Може знищити до 55% врожаю. Західний кукурудзяний жук – шкідник, який живиться корінням та плодами кукурудзи. Влітку фаза активності комахи найвища. Як вберегти культуру та зібрати максимальний врожай, дізнавалась моя колега.
З'їдає коріння кукурудзи, через що втрачається врожай. Карантинний шкідник – західний кукурудзяний жук. Небезпечний саме для цієї зернової культури.
Тільки на кукурузу шкодить лічинка і шкодить сам жук. Лічинка зимує в стадії яйця, і потім вона відроджується, і на посівах кукурузи вона вигризає малі корінці, додаткові корінці, потім основні коріння. А жук починає з листя, волоті, жіночі суцвіття, молоді качани.
Через шкоду комахи рослини вилягають, тож механічно змолотити кукурудзу майже неможливо. Таким чином, аграрії часто втрачають від 15 до 55% врожаю. Убезпечитись від шкідника можна лише завдяки сівозміні, наголошують фахівці.
Потрібно, де була кукуруза і виявлений кукурудзяний жук. Після уборки кукурузи проводяться агротехнічні засоби, переорюються і не скоріше, ніж за 3 роки можна сіяти, тому що лічинка живиться цим коріннями, якщо її там не буде мати чим живитися, скажімо, її, загине.
Зокрема, вивезти злакові на експорт із зони, де виявили жука, дозволять при наявності карантинного сертифіката.
Наставляється карантинний режим, проводиться візуальний огляд для того, щоб можна було перевезти у другий регіон, скажімо так.
Для того, аби знизити ризик поширення небезпечної комахи, моніторинги на Буковині проводить фітосанітарна інспекція.
Щоб запобігти появі цього жука, потрібно, наші фітосанітарні інспектора проводять моніторинг полів, недозволення завезення з території з країн, де присутній цей західний кукурудзяний жук. І саме основне – це сівозміни. Для того при посіві насіння має бути обов'язково протруєне.
У разі виявлення жука або пошкодженої ним кукурудзи, фахівці радять звертатись до карантинних інспекторів або в Держінспекції з карантину рослин. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.